Вчимося додавати. Привіт, веселий тигрик! В попередньому відео ми вивчили математичні знаки плюс, мінус та дорівнює. А зараз ми більш детально будемо вчитися додавати. Додавання – це коли ми додаємо одне число до іншого і отримуємо більше число. Щоб записати додавання, ми використовуємо знак плюс. Давай уявімо, що в тебе на столі стоїть три олівці, і ми додамо до них ще два олівці. Давай порахуємо олівці разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, три олівці плюс два олівці получається п'ять олівців. А якщо записати це просто цифрами, то буде так. три плюс два дорівнює п'ять. Складно, тигрику? Нічого, якщо потренуватися, в тебе все вийде. Давай ще спробуємо. В тарілці є один банан. І ми доклали ще один банан у тарілку. Скільки всього бананів у тарілці? Правильно, два банани. Запишемо це як один плюс один дорівнює два. Отже, продовжимо. В нас в тарілці вже є два банани. І до цих бананів ми додаємо іще два банани. Скільки всього бананів у тарілці? Давай порахуємо. один, два, три, чотири. Правильно, у тарілці чотири банани. А цифрами ми це запишемо так. два плюс два дорівнює чотири. Тигрику, подобається відео? Постав лайк цьому відео, щоб більше зустрічати моїх відео. Дякую, гайда далі! В тебе дуже гарно получається. Я думаю, ти вже навчився додавати. Давай спробуй вирішити кілька прикладів сам. Зможеш? На полі пасуться три зебри. І до них прийшли іще три зебри. Скільки всього зебр пасуться на полі? Правильно, шість зебр. Давай напишемо це цифрами. три плюс три дорівнює шість. Молодець, тигрику. Вперед до ще одного прикладу. На гілці дерева сиділа одна сова. Потім до неї прилетіло іще чотири сови. Скільки сов разом сиділо на гілці?
Супер! Ти молодчинка! Разом буде п'ять сов. Запишемо це. один плюс чотири дорівнює п'ять. Давай вирішимо ще одну задачку. На плоті сиділо чотири горобці, і до них прилетіло ще три горобці. Скільки горобців всього сидить на плоті? Правильно, сім горобців. Запишемо цифрами. чотири плюс три дорівнює сім. Ну що ж, тигрику, я бачу, ти дуже гарно справився з дією додавання. Тепер ти вмієш додавати. Але не забувай більше тренуватися, щоб не забувати вивчене. Переглядай більше моїх відео «Математика від веселого Тігі». В наступному відео ми будемо вчитися віднімати.
Дякую за перегляд, веселі тигрики! Постав вподобайку та підпишись на канал Веселий Тігі. Побачимось! До нових зустрічей!